Отже, будемо говорити із Тарасом Чорноволом, політичним експертом, свого часу народним депутатом України. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
А давайте, знаєте, от в Верховній Раді України буквально вже під вечір, коли всі, я так розумію, в основному розійшлися, вирішили перейменувати місто Мукачеве на місто Мукачево. От і в нас тут ціла дискусія виникла, значить, в редакційній групі. Ніхто не розуміє, що вони такого повернули. Ну, це така якась радянська назва, в принципі.
У мене теж є тиха підозра, що тут пахне радянським, тому що давайте згадаємо, було місто Рівне, потім його перейменували на Ровно, а в українському варіанті такий взагалі був покрич Рівно.
Рівно.
Зараз знову вернулися до нормальної українізації, десь в 90-х чи на початку 2000-х вернули знову Рівне. Ну, нормальна, адекватна назва. Та ж сама історія з Мукачевим. Було Мукачеве, потім радянські часи було Мукачево. Ну, до того давайте взагалі називатися. Мукачево входило взагалі до Австро-Угорської імперії.
А кажуть, що він взагалі був Мукачів колись ще.
І Мукачев українці вживали частіше, тому що державна назва міста, як правило, вона вже почалася з тих часів пізніше, десь з Карпатської України, а потім вже з Радянської України. До того місто дуже багато століть перебувало під Угорщиною. Там зовсім інша була назва, яка ніякого спільного з нашим Мукачевим не має навіть близько. І тому було питання до вибору. І Мукачеве більш український варіант, Мукачево, ну, воно тягне на мовний покруч. Але ми бачимо кілька назв, і Дібрівка, яка від українського слова «діброва» в цих же самих перейменуваннях, і якась там Дубрівка, яка від Дубрави йде російського слова, теж нав'язується варіант. Тобто в мене таке відчуття, що місцевим населенням, тому що це все-таки рішення місцевої громади, трохи жонглюють окремі політичні люди.
А ми знаємо, хто у нас там барон закарпатський.
Так, ми знаємо, хто там може, але отут я вертаюся до фрази Жебрівського, це протилежний ніби кінець України, який сказав, що мова використовується як фактор гібридної війни. Мені здається, іноді окремі перейменування можуть такими бути. Я ще раз кажу, я говорю дуже поверхово, тому що я не знаю всі історії конкретно по цьому місту, але я розумію, що історія цієї назви і крутійство з нею почалася фактично не пізніше, як 40-го року.
От свіжа інформація буквально з'явилася на сайті Еспресо ТВ. Ми не будемо її коментувати, тому що треба розуміти, в чому там причина. Міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Кутовий подав у відставку. Ось це свіжа новина, як там далі і в чому причини, я не знаю. Ну, напевне, нема про що говорити, тому що давайте дочекаємося.
Я теж не готовий абсолютно. Я думаю, що він зробить відповідні заяви з цього приводу, пояснення, буде якась заява від уряду, тоді зможемо щось говорити.
Тепер про квоти давайте поговоримо. Власне, це те, що насправді цікавить, це те, що важливе. 75% контенту, який ви будете споживати із, як казали раніше, блакитні екрани, тепер будуть жовто-блакитні екрани в Україні. Я сьогодні так вже так придумав собі таку, значить, історію.
70, це через 4 місяці вступить в силу цей закон. Порошенко сказав, що він його підпише. Наскільки це важливо і що зміниться в українському телепросторі? Чому, в принципі, важливо було цей закон сьогодні ухвалити? Окрім того, що ми, в принципі, повинні будувати Україну і інформаційно, і вигравати війну інформаційну для грошей, для рекламного ринку, для українського контенту, для того, щоб українські канали вони мали більше грошей, більше можливостей. В чому головна причина, що сьогодні таке рішення було ухвалене?
Знаєте, перед тим, як давати відповідь на ваше питання, я запропоную, щоб кожен собі задумався на відповідь на інше питання. Скільки країн в світі, де немає телебачення, в якому 100 або 90%, як мінімум, мала би державна мова? Ну, як правило, всі 100. Польща беремо, Німеччина, є програми окремі, там спеціальні навчальні. Так у нас теж для навчальних відповідних програм там є відповідна додаткова квота, вони не входять під цю норму. Є програми для національних меншин окремі, так у нас вони як регіональні проходять в Німеччині, там, скажімо, чи десь, можливо, 30% мови національних меншин на окремих, дуже рідкісних регіональних каналах чи Франції ви побачите. Іншого нема. Ми єдина, мабуть, країна в світі, я думаю, що єдина, яка дає недержавною мовою можливість, щоб було 25% на загальнонаціональних і 50% на регіональних. Більше того, це не йде мова про те, що будуть тільки такі проценти. Насправді, ну, перше, 4 місяці перехідний період. Друге, на річний період, ще один перехідний період, власна продукція телекомпаній, коли вони знімають фільми, серіали російською мовою, вона числиться за квотою як україномовна. Україномовну квоту попадають старі радянські фільми, озвучені російською мовою, але з українськими субтитрами. Вони теж попадають в квоту 75% української мови або 50% українську квоту на регіональних телеканалах. Тобто, якщо виходити з цього всього, на окремих регіональних телеканалах я не виключаю, що насправді українська мова матиме квоту не більше 20% насправді. Але принаймні це не той ноль, який вони мали до цього. На загальнонаціональних, ну, а власне кажучи, телеканал «Еспресо» скільки має української мови? 100%, напевно, 100.
100%. Ну, це єдиний. На другому місці п'ятий канал 99% і там поубиваєш.
Так, я думаю, що ще кілька каналів є основних центральних, які вкладаються і сьогодні в квоту 75. Ті, які не вкладаються, ну, трошки поміняти редакційну політику, і то я вам більше того скажу, там теж не дуже багато що розходиться. От сьогодні було питання, чому, скажімо, не виставити, що в українську квоту входить тільки той контент, в якому, скажімо, і диктори, і гості, і репліки ведуться українською мовою. Сказали, ні, ми цього поки що робити не будемо. Тобто це означає, якщо диктори, ведучі на певному телеканалі говорять українською, а всі гості підбираються виключно 100% російськомовні, все одно це враховується в квоту отих 75% україномовного продукту. Тому закон, як було сьогодні сказала Вікторія Сюмар, є абсолютно компромісним. Він насправді Мабуть, чи не єдиний закон у світі, який передбачає таку колосальну квоту для іномовної продукції на національному телебаченні. От цей момент я б на ньому зосередив, бо у нас весь час кажуть, утискають чиїсь права. Та українські права утиснуті. Більше ні одній країні нема. Скільки процентів не російською мовою йде телебачення в Російській Федерації?
Знаєте, тут найцікавіше, що, в принципі, якщо немає великого секрету, хто є лідерами рейтингу, не знаю, наскільки можна довіряти нинішнім цим дослідникам, які досліджують рейтинг, воно там не все дуже чесно, але, в принципі, маємо те, що маємо. Це, наприклад, телеканал «Інтер», телеканал «Україна». І більша частина їхньої продукції, яку споживають там домогосподарки, ті, хто, власне, дивиться телевізор безперервно, в основному протягом дня, це серіали, скажімо. Да? І от серіали йдуть російською мовою. Якщо цей контент стане українським, то, можливо, це дасть якийсь поштовх і українським сценаристам, українським режисерам робити українські серіали, українське кіно.
Напевно, що так.
Бо сьогодні, напевно, теж робиться, але воно робиться російською мовою.
Безумовно, що так. І, ну, реально, після того, як було заборонено новітній продукт російський запускати, вироблений в Росії, запускати на українському телебаченні, згадайте, який тоді був вереск. Боже, та ні один рекламіст не піде, не буде в українські серіали давати свою рекламу, телеканали ляжуть, немає українського кіно. Нічого, заворушилося, правда, російськомовне, а українське кіно, виявляється, є. І серіали, і мильні опери, і дешеві детективчики, і криміналістика, все українською мовою спокійно, ну, взагалі в українському контенті можна робити.
Ну, в нас є сучасна українська література, яку можна знімати, в принципі, да.
У нас є дуже хороша українська сучасна література, в нас є прекрасні переклади, першими, до речі, часто робляться набагато швидше, ніж російською мовою, переклади хорошої західної літератури. У нас є дуже добрі сценаристи. Вони сьогодні в основному працюють на Росію. В Україні вони взагалі не були затребувані. Але давайте по аналогії згадаємо, коли було введене квотування на радіо. Та ж сама історія. Який був вереск, чим це закінчилося зараз? Виявилося, що самі медійники почали шукати, знайшли дуже добрих і задоволені цими композиторами, задоволені авторами, задоволені виконавцями. І пішло, і поїхало, і є, і ніяких проблем насправді не виникає. Тому і тут, я думаю, проблем жодних не буде. Просто отой дуже довгий термін, рік плюс 4 місяці, тобто доки ми діждемося, що телеканали почнуть готувати свій власний україномовний вже продукт, пройде не 4 місяці, а рік і 4 місяці, насправді. Там є додатковий перехідний період. Це трошки довго. Ну, але Бог з ним. Ну, навіть ми розуміємо прекрасно, що насправді більшість телеканалів готують серіали за принципом одна серія – один день. Ну, це мексиканські мильні опери в Україні за тиждень серію, як правило, знімають, але будемо вірити на слово, як вони розкажуть, що вони по півроку їх знімають там фільми, будемо вірити. Ну, за півроку буде.
Тобто головна ідея все ж таки створити український простір інформаційний. Да? Тут питання не в грошах, не в рекламі, не ще в чомусь іншому, просто щоб створити от наш простір і таким чином все ж таки відділитися або віддалитися ще далі від того контенту в голові, перш за все, який до цього ми споживали.
Ну, перш за все, це все-таки є певне питання навіть державної і національної безпеки, тому що таким способом відбувається дуже серйозне заганяння в певний мовний простір. От знаєте, я завжди коли говорю, от російська мова.
Є море людей, мені відповідь завжди дають, от є море людей, героїв на Сході воюють, вони говорять російською мовою, вони інтерв'ю, коментарі на телеканали говорять російською мовою, а вони ж українські патріоти, кажуть так. І що до них питань нема. Їм уже нічого не задурманиш. Вони навіть як то будуть Інтер чи щось інше дивитися, вони це все подивляться, сплюнуть, але вони вже знають, за кого вони воюють і проти кого вони воюють. А мова йде про тих всіх, хто «верните нам ВКонтакте, верните нам российских ментов, как мы без них жить не можем, вы у нас забрали наше інформаційне пространство». Мова йде про цих. Оце ті, з кого дуже легко робити вату, робити сепаратистів, ким можна керувати. А там маленькі-маленькі детальки. Знаєте, нейролінгвістичне програмування, воно ж дуже просте. Тобі не мають говорити «Путін хороший, Путін приди». Тобі мають час від часу закладати, що хохли дурні. От смотрите, там тетя приїхала з Росії, а вона умная. В серіалі місцеві мають бути трошки тупуваті і примітивні, такі дуже вже там етнографічні, ляльково-етнографічні, а якийсь головний герой, він має бути, нехай трошки простакуватий смішний, я натякаю на один з серіалів, але він має бути обов'язково російськомовний, він має бути привабливішим.
Ну, да.
І таким способом і робиться напрямок.
Ну, це один з наших загальнонаціональних телеканалів зняв серіал, такий дуже розпіарений, український, про українські Карпати, де місцеві мешканці недалекі і неосвічені, да, а росіянин такий, знаєте, барін приїхав там, що там у хохлов, да, із серії.
Я про нього і говорю. Так, я про нього і говорю, так. Так, але ну, я там розумію, що там просто по недомислю, тому що все-таки я б цей канал не причислював до тих, які хочуть нав'язувати російський мір, але дуже багато тих, які всовують таким способом, отакими методами, в принципі, впливають.
Ні-ні, я теж, ну. <laughs>
Тому не йде мова про переконання, не переконання тих, хто визначилися своєю патріотичною позицією. Вони, до речі, всі дуже чітко говорять, та, я російськомовний, але я хочу, щоб в Україні було нормальне українське телебачення. Це відповідь не російською мовою, це говорять.
Зараз давайте сюжет.
Мова йде про тих нетвердих.
Після цієї місячної відпустки народні депутати, вони ухвалили квоти, значить, для телебачення. Президент заборонив однокласників ВКонтакті. Що там ще такого зробили? Ну, нічого. Ну, але такі.
Ну, Георгіївська, Власовська стрічка.
А, Георгіївську стрічку заборонили. Да. І наступний крок логічний, про що вже говорять, що може бути запроваджено, це візовий режим з Російської Федерації. Вже експерти і деякі депутати навіть пишуть про те і кажуть про те, що це значить крок до хаосу, що почнеться аби що, невідомо що взагалі, навіщо це робити зараз. Але це може бути такою крапкою логічною в такій м'якій українізації України. Навіть смішно звучить, але <laughs> так воно є.
Ну, на жаль, так доводиться, нам доводиться це робити.
Як ви вважаєте, поставлять цю крапку, будуть візи з Росією, чи будуть і далі працювати і думати, як же ж там воно так?
Ні, візи будуть, тільки давайте зрозуміємо певні механізми. Перше, візи будуть не через рішення Верховної Ради. Це не є питання Верховної Ради. В нас чомусь зараз піднявся гвалт, що от в Верховній Раді має бути зараз постанова, подивимося, хто є хто, так як тоді з отими так званими санкціями проти українських громадян з команди Януковича.
Угу.
Не може бути санкцій проти українських громадян. Проти українських громадян можуть бути кримінальні справи.
Ну, про це казали представники опозиційного блоку якраз, да.
Але досі, от сьогодні я слухаю Бурбака, і він сьогодні знову повторює цю фразу. Я думаю, хлопці, а ви взагалі ж закон, про який ви голосували в 2014 році його читали про санкції, де написано чітко, тільки іноземні громадяни, іноземні фізичні особи. Та сама ситуація зараз з цим. Закон про міжнародні угоди України. В ньому чітко написано, що міжнародні угоди і скасовуються, і ініціюються, і вводяться скасовуються тими, хто їх відповідно вводив. Верховна Рада не має права на ініціювання нових міжнародних угод і не має права на ініціювання їх скасування. Тим більше сама їх не може скасовувати. Я був колись автором законопроекту, я, Олег Білогруз, Євген Добряк, ще кілька наших колег по комітету, коли був депутатом, автором законопроекту, що Верховна Рада могла мати таку ініціативу, але Верховна Рада не проголосувала. І тому на сьогоднішній день депутати можуть тільки політичну позицію висловити, вони можуть проголосувати за таку постанову, але це вона матиме тільки рекомендаційний характер. Тепер вертаємося до того, що робить уряд. Уряд по тій конкретній угоді, це угода 97-го року, від 16 січня 97-го року між Україною та Ерефією про безвізові поїздки українських та російських громадян взаємно між своїми країнами. Значить, згідно з цією угодою є шоста стаття, в якій чітко виписано, що може бути за рішенням одної зі сторін призупинено безвізовий режим, в тому числі з питань безпеки. Цей момент можна зараз застосувати в терміновому порядку, і призупинення не потребує ніяких додаткових термінів. Ми можемо дійсно призупинити і сказати, в'їзд тільки по візах. От сьогоднішнього дня буквально і завтрашнього дня на кордоні ми починаємо видавати візи, бо консульські візи так швидко не можна вирішити питання. Є восьма стаття цього ж угоди, де чітко написано, що одна з країн може ініціювати розрив цієї угоди. І нічого іншого не треба, просто повідомити другу сторону, і через півроку в такому випадку угода вже не діє, і за цих півроку обидві країни мають підготуватися до того, щоби був візовий режим. Тому уряд зараз опрацьовує цих два варіанти, по якому з них діяти. Далі. Наступний момент, який дуже важливий. У нас ж існує кілька варіантів візового режиму. На який варіант ми маємо піти з Росією? Найсерйозніший режим – це американський. Ви маєте повноцінно отримати візу, відстояти в консульстві, добитися, колосальна перевірка, але віза вам не дає права на в'їзд в Сполучені Штати Америки. Вона вам дає право перестати перед очі міграційного їхнього агента, який перевірить і скаже, чи можна вас пускати, чи ні. Є варіант шенгенський, канадський тощо. Це коли ви отримуєте візу, і віза вам дає, в принципі, дуже високий рівень гарантії в'їзду в цю країну. Не гарантію 100%, але високу. Є еміратський, це той варіант, коли ви не консультуєтеся, контактуєте з консульством, ви копії своїх документів електронкою надсилаєте в консульство, консульство не вам, ваш паспорт там не мусить бути, на границю своєї країни відправляє повідомлення, що вам віза дана, вам тільки приходить повідомлення, підтвердження, і ви в'їжджаєте. І є єгипетський, коли візи всім без винятку, крім тих, які внесені в чорний список, штампують на кордони.
За гроші.
Ну, за гроші, зрозуміло, що за гроші безкоштовно відомо що.
Ну, в будь-якому разі, да, невідомо, що...
Тому уряд зараз, давайте вернемося до цього, тому це депутати можуть попіаритися. Насправді, я знаю, що уряд зараз серйозно над цим працює. Ми готові вводити візи політично. Тобто в уряді рішення про те, що візи мають бути, вже є. Політичне рішення є. Є питання, в якій формі їх вводити, як в такому випадку, якщо буде консульський найскладніший варіант введення віз, яким способом допускати оті консульські служби. Нам же ж треба тоді просити Росію, молити, щоб вона нам відкрила додаткові консульства по території РФ. А ми їм муситимо відкрити додаткові консульства по території України. А кожне російське консульство – це прихисток русского міра, агентури, диверсантів, всякої іншої гидоти. І тому для нас тут є теж певні проблеми. Ну і остання проблема, ну, є дружній білоруський народ. І дуже цікавий, оригінальний, але все-таки дружній більш-менш до України білоруський лідер. З Білорусі ми дуже добре працюємо. Але всі забулися, що є єдине государство Білорусь-Росія. І у них єдиний не тільки митний простір, але й пограничний простір. І якщо ми вводимо візи проти росіян, це нібито для білорусів не стосується. Але коли росіяни вводять відповідь візи для нас, це автоматично означає, що ми не поїдемо в Білорусію без віз.
Ми не поїдемо в Білорусь.
Тобто ми мусимо ще й з білорусами з цього приводу провести консультації. Тобто, я ще раз вам скажу, моя особиста позиція – візам з Росією бути. Моя інформація, яка я знаю, візи з Росією будуть. Але вони будуть не настільки скоро, тому що, перше, треба провести консультації, друге, треба підготувати свою інфраструктуру, третє, з білорусами полагодити питання, четверте, потрібно врешті-решт після того повідомити про це Росію, якщо ми підемо на той піврічний період і за півроку вводити ці візи. Я думаю, що тут затягнеться десь на наступний рік ця вся процедура.
Дякую вам дуже за ваші фахові коментарі. Тарас Чорновіл, політичний експерт і депутат народний, в минулому був гостем нашої студії. Дякую, що прийшли.